Доброго дня. Так, відео по Fada Bizon. Там ще треба з проводкою розібрати, розібратися. Ось цією на задні фонарі. Не можу нічого придумати, як його, може хто підскаже. Ну капець, немає де, виходить, зачепитися. Ну як, воно є. Де він тут крючок? Ось о, крючок. Ось о, крючочок такий. Получається, що чіпляється чи ось тут. Ось десь, десь, десь покажу зараз. Ось. Бачите? І получається, якщо тут, то він буде перетирати проводку. І так що, якщо тут, він теж. Ну, получається, далі його не можна, бо він якби тут уже натягнутий. Теж буде перетирати проводку. І як його зачепити сюди? Не зрозуміло. Як його сюди зачіпляти? Може так? Ну, коротше, трохи воно щось таке, як не звідси, наче. Ну, от реально, як не звідси. Що попало? Так, тут зразу покажу. Це, виходить, болти, з цієї сторони гайка. Це в нас кріпиться сам кузов до рами. Болти штатні, гайки я сам ставив з двох сторон, тобто гайки кажу, шайби. Шайби з двох сторон ставив сам. І там, виходить, трошки зазорчики є, щоб кузов, коли піднімаємо, щоб, ну, виходить, зазор був між кузовом і, ну, цим ухом і кріпленням на рамі, щоб воно легенько рухалось. Так, по, <clears throat> по ресорах. Дивіться, потрібно, щоб було ось так. Тут я вже позмазував усе. Получається, ці втулки я їх змазав. Ну, змастив їх графітною смазкою. От. Тут, получається, чотири втулки. І там попереду, там, там попереду також чотири втулочки. Всі змастив і зовні, і всередині графітною смазкою. От. Серьгу також змастив графітною смазкою, щоб сам болти, щоб вони також змащували всередині втулочки. Так, потім виставив під углом. Ось такий угол.
Ось такий угол, бачите? Он, дивіться, даже навіть видно е, та ресора з тієї сторони. Вона ще не відрегульована, а цю я вже е, відрегулював. От. І, бачите, трошки там неправильно вона стоїть. А ось ця правильно стоїть. Трошки є такий. Ну, ми коли навантажимо, дамо вагу, то вона повинна, виходить, ще ось так е, зігнутися. Ну, якщо ресора буде підніматися, то серьга буде уходити назад. От, і буде міняти кут наклону, кут нахилу. От. І попереду. Ось. Попереду також вона стоїть під нахилом. От. Так воно повинно бути. Тут, виходить, задня дуже, дуже великий угол нахилу, а тут кут нахилу, а тут, виходить, дуже маленький, майже, майже вертикально. Так, що потрібно зробити? Потрібно відконтрагаяти цю гайку, зняти оцей болт і гайка з тієї сторони. Сюди поставити шайби чотири штуки. Ну, по одній на кожну сторону, тобто під болт, потім за це вухо, попереду цього вуха і під гайку. От, чотири шайби. Потім відконтрагаєте, так, десь на пів сантиметра. І тут також така сама система. Ось. Робимо так само. І потім оцією гайкою, ось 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 вона, ось вона приварена до цієї трубки. І її будемо прокручувати і дивитися, як себе веде вухо, ну, ця серьга. От. І повинен бути угол не такий крутий, бачите? Треба трошки його назад. От, регулюємо і катаємося. От, бо зараз, виходить, неправильно воно зроблено. А потім, що ще? Що ще?
Двигунчик потрібно буде знімати і змащувати підшипничок всередині. Там у мене відео буде наступне по мотору, змащення підшипника. І додав я, ну, буду додавати, виходить, мастило трансмісійне в сам редуктор. Ось сюди. Бо продавець каже, що триста грам. Але це не правда, бо триста грам це дуже мало. Там потрібно так дивитися. Всередині, в редукторі, є шестерня велика. Вона повинна плавати в маслі. Ну, так, десь на відсотків там, ну, може п'ять-десять. Так, щоб зубчики плавали в маслі. На трьохсот грамах масла ця шестерня навіть не бачить здалеку того мастила. Тому, коли ми будемо їхати, у нас буде дуже сильний звук шестерні. Тобто зубчик об зубчик. І звук буде такий, ну, прям дуже сильний. Ну, довго це не проходить. Тобто там просто постирається усе, і все, і новий редуктор, привіт. Бо, а старий пока. Бо, виходить, новий редуктор, а, я не пам'ятаю, чи вісім тисяч коштує. Це тільки редуктор. Ну, можу помилятися, треба в інтернеті дивитися, є в, в продажі ці редуктора. От. Ну, я думаю, ніхто не хоче купувати новий редуктор. Тому е, я залив вісімсот грам, і редуктор е, нормально вже працює. Е, звуку ніякого немає, все тихен-, тихенечко, е, все гарнесенько, все працює, все змазано. І що виходить? Це в нас, значить, по кількості мастила вісімсот грам рівно. Трансмісійна олива вісімдесят В дев'яносто. От. Зараз покажу трошки ближче. Такий редуктор. Всі болти обов'язково змащувати. Але так, трошечки-трошечки і на саму різьбу наносити мастилко. Буквально трішечки, просто так, щоб капельку, просто капельку. Бо багато не можна. Бо якщо попаде там десь е, отвір, е, глухий отвір буде в якогось болта, і ви туди смазки натрамбуєте, просто зірвете різьбу на болті. І все.
От, тому саму різьбу і трішечки-трішечки, взагалі там кап- капулечку таку малесеньку, саму різьбу помазали, і цього буде достатньо. От. Це я ж щось тут замітив таке. Чи в мене це... А, це під нахилом стоїть кузов, тому кажеться, що воно, здається, що воно вухо криве. Чи воно криве? Та ні, наче не криве. Чи криве? А ну пишіть, що? Криве вухо чи ні? На ресорі. Ну, ось це вухо верхнє. Щось наче туди в сторону пішло. А ну пишіть, може його трошки треба підрівня... підрівняти? Чи не треба? А, ось дивіться, покажу, як, як кріпиться. Це кузов кріпиться до рами. Бачите, виходить шайб, а, а, болт, шайба, вухо самого кузова, шайба, потім вухо а, рами, шайба, гайка. Ось так. І повинен зазорчик бути там невеличкий, там десь пів міліметра люфт. Повинен бути обов'язково. Так, ну трошки розповів. Наче трошки розповів. Так. А, сонечко, сонечко у нас сліпить. Оце добре. Нехай сліпить, нехай радує наші оченятка. Так, а ну-ка, ну-ка, о! Видно, да? Це хочу показати, що трубки, всі полості, полості трубок на рамі, на кузові, там скрізь, вони всі прогрунтовані. Тобто полості всі прогрунтовані. Там немає такого, що чистий метал і воно гниє. Воно все прогрунтоване. Тобто його, мабуть, в ванночку опускали з краскою, з фарбою, і він повністю окунувся і повністю весь прокрасився всередині. Тобто рама в нас вся, уся прокрашена. Це дуже чудово. Ну, тут рама також, дивіться. Якщо буде видно, не видно, мабуть. Це сама рама в нас. Вона також там ой, всередині прогрунтована ось тут. Тобто металу ніде немає чистого, ніде не побачив.
От, якось так. Якось так. Проводку тут до, до, ну, получається, хомути треба додати, бо не вистачає цих скоб рідних. От, тому хомути, хомути пластикові такі. Вони непогано виручають. От. Так що якось так. Якось так. Що ще вам показати? А що ще покажу зараз? Так, по, по панелі приладів. Постійно світиться індикація повний заряд. Нічого не міняється. Так, і по кілометражу. А, ну зараз сімдесят шість вольт. Це така середня, виходить, якби напруга. Ну, десь він наполовину вже сів. Так, і по нулях. Тобто кілометраж він також не рахує. Тобто я вже не їздив, ну десь, може, сотню. Нічого не показує. Таке. Ну, по типу, якщо ми їдемо десь, типу, там по трасі, ну, виїхали і поїхали, да? То він там щось наче рахує, попадалося мені, що були якісь цифри. От. Коли приїжджаєш, виключаєш зажигання, там автомат вирубив, і все. Все збилося, нічого немає. Тому ставте якийсь лічильничок окремий на моточаси, щоб хоча б, ну, мастило міняти в редукторі і міняти цей мастило в підшипниках. Бо це потрібно також робити. От. Так, що у нас там? Колонка наша. Так, колонку рулеву, кермову колонку я змазав. От. Але буду ще змазувати. От бачите, воно повитікало трохи вже. Видно, ні? От бачите? Повитікало. Це, виходить, ну, різні мастила. Там було якесь синє залите. Ну, змазаний цей подшипник упорний був синім мастилом, але його там трішки-трішки було. Я туди Я туди ще літола дав. Бачите, ну, синьої мастили. А, синього мастила там вообще дві каплі. Сейчас сфокусується. Ну, фокусуйся на руці, давай. От, і виходить, що ну, якесь воно, виходить, ну, різні мастила і вони не змішуються. Ну як? Якщо змішувати, то змішаються. А коли воно густе, ну, бачите, змішалося. Ну, синього небагато було. Небагато було синього. Я його просто видавив цим. Бачите? Видавив літолом. Літольчиком видавив. Змазав гарненько всю рульову кермову колоночку цю. Ну, якось так. Ну, тут гострий такий край у колонки нашої, що можна і порізатись. От. Так, щось там писали, що це для якогось буфера кермового. Але я не розумію, як його сюди і який тут буфер повинен бути. Сюди наче нічого не впирається у нас. Я не знаю. Якщо ось ми руля крутим, то тут є такий виступ, і виступ впирається в таку, якби, в упор. Бачите? Якось так. До чого оцей отвір? Якщо його видно, ну, цей отвір. Ось він. Ну, руль у нас зараз кермо викручене і нічого туди не впирається. Не знаю, що туди. Ось такий красень.
А, по цьому. Спинка. Спиночка, спиночка наша. Я її вже зробив. Ну, тут трошки є такі гріхи, звісно. Ну, то таке, воно там взагалі ніяк не впливає. От. Вона хоча б не воняє і суха. От. Така вона вийшла, бачите? Така вона вийшла. Але вона дуже м'яка, класна така вообще вийшла. Вона наче сідушка в машині. Кльово. От. Ну, у спині комфортно. Спина взагалі відпочиває. От, не б'є камінюкою по хребті. Якось так. Ну, тут дивіться, тут виходить оці два. Ну, оце ушко, яке не дає спинці вперед уходити. Там десь, я вам зараз скажу, там десь два сантиметра я резинку приклеїв. Бо без резинки фігня. Ну, отак воно робить всю дорогу. Ну, з резиночкою краще. Взагалі дуже, кра... дуже круто з резиночкою. Must have. Так, тут є такий один косячок. Ну, косячок це від цих, від е, виробників з Китаю. Дивіться, що вийшло. От. Він весь прокрашений, але щось тут трапилося. Ну, трапилось, коли його на заводі красили. І оця вся стойка, ось ця стойка вся. Ось. Її пофарбували в останній момент. Ну, я так розумію, підфарбували. От. І на мокру завернули в тканинку. Транс, кажу, пофарбований непогано. От. Катафотики у нас працюють. Ось ці. І тут все працює, все чудово. От. Якось так. Ну, взагалі чудовий апарат. Я взагалі в, в цьому <laughs> навіть не знаю, як сказати. Вражені, вражений цим транспортним засобом. Ну, кому в село, кому десь Може в місто виїхати з села, в магазин, комусь там дрова привезти, піска привезти, щебенки там. Ну, взагалі, річ чудова. От. Ну, звичайно, тут немає такого під горку підриву, такого, знаєте, щоб там прям він гріб, прям вигрібав і тягнув як автомобіль. Ну, тут такого немає. Він їде під горочку, дуже непогано їде, але так, знаєте, якщо швидкість впала, то і ви будете загружені, і під горочку, ну да, швидкість впала, і ото помаленьку-помаленьку він собі тягне. Тут таке є. Трошки не вистачає, мабуть, потужності. Ну тут же ж виходить, що? Тут у нас же ж іде привід на два колеса. Розумієте? Ці два колеса, вони постійно грибуть. Тобто у них немає такого, щоб вони там цей, один стоїть, а другий шкребе. Вони постійно вдвох. А за счет цього виходить, що енергії тратиться, ну, якби більше на те, щоб крутити два колеса. А якщо б крутилось одне, одне колесо, тоді б потужності було б більше у цього одного колеса. От. Ну тут слід вибирати, чи ми хочемо прохідність, чи ми хочемо просто їхати. Ну, тут прохідність. Тобто у нього прохідність. У нього більш задачі такі: загрузити вагу і довести цю вагу до пункту призначення. От. От і все. І він її довезе. А, а як він її довезе там помаленьку чи швидко, це все залежить від дороги. От. Я гружу піска в нього нормально так, і він мені його привозить. От, по прямій він шпарить добре, а от якщо під горку, то під горку, звісно, він затухає, але їде. Але їде. Я ж кажу, ну, моторчик непоганий, моторчик мощний, міцний такий, потужний.
Звичайно, при можливості ставте більш потужний, але більш потужний мотор буде, получається, використовувати більше енергії з акумуляторів, і вам на менше хватить проїхати. Тому тут якби вибирати вам чи швидкість, чи дальність проїзду. От. Тому так. А тут є ще, кстати, до речі, місце, отам за контролером, там стоять акумулятори у нас. Там є місце, можна поставити ще один ряд із шести акумуляторів на двадцять ампер. І підключити їх на окремий вимикач, тобто автоматичний. І коли в нас ці основні акумулятори сядуть, ми можемо переключитися на інший ряд акумуляторів і доїхати ще хоча б до е, якоїсь мережі, щоб зарядитись. Або навіть додому доїхати. От якось так. Якось так. Ну, дивіться, кому сподобалось таке відео. Далі будуть ще цікаві відео. <clears throat> Ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте відео. Буду вам дуже вдячний вам за наступні перегляди, за активність вашу. От, всього найкращого вам. До нових зустрічей.